Стоїцизм. Що можна очікувати від філософії, яка виникла майже 300 років до нашої ери? Люди тоді жили зовсім інакше. Але коли заглиблюєшся у вивчення стоїцизму, розумієш, що це вчення залишається актуальним і сьогодні. Філософія – це не обов'язково складні роздуми про буття і вічність. Це просто спосіб мислення, світогляд людини, її сприйняття світу. І так, є різні філософські погляди, які не завжди застосовні до повсякденного життя, але стоїцизм – це щось інше. Я розумію, що життя сповнене як позитивних, так і негативних подій, і що кожен день може принести труднощі та страждання. Але при цьому я хочу бути щасливою людиною, і це мій свідомий вибір. Тому я намагаюся зменшити свої страждання за допомогою здорового глузду. Стоїки зробили стоїцизм своїм способом життя. Вони не лише роздумували про сенс буття, але й застосовували ці роздуми на практиці, живучи за такими принципами. Я усвідомлюю, що більшість подій у світі не залежить від мене, тобто я не можу їх контролювати. Але я розумію, що від мене залежить мій погляд на цей світ і мої дії в ньому. Напевно, ви подумали, що стоїки позбавлені емоцій, нібито вони не сумують, але й радості не відчувають, і взагалі такі холодні й суворі люди. А ще є така хибна думка, що якщо ти не контролюєш більшість речей у світі, то можна просто пливти за течією і нічого не робити. Але це ж не так. Діяльність без пристрасті – це не відстороненість від усього. Це усвідомлений контроль над своїми діями і думками, що допомагає відчувати себе щасливою людиною у будь-якій ситуації. Стоїки прекрасно розуміють, що обставини не так важливі, як твій погляд на них. Візьмемо відомих стоїків. Майже всі вони мали різний соціальний і фінансовий стан. Епіктет більшу частину життя провів у рабстві, але це не завадило йому відчувати себе щасливим. Марк Аврелій, римський імператор, вмудрявся зберігати спокій і успішно керувати імперією. Сенека був дуже багатим, але не втратив розум від багатства і не впав у крайнощі розкоші. І якщо вони змогли, то і ми з тобою зможемо. Стоїцизм – це не просто теорія, це конкретні практичні вправи для свідомості, виконуючи які можна навчитися керувати своїми емоціями і відчуттями за допомогою розуму. Перша вправа – негативна візуалізація. Чому ми найчастіше страждаємо? Стоїки кажуть, що через заздрість і ревнощі. Ці два неприємні почуття страшенно заважають жити. Нам здається, що ми живемо гірше за інших і постійно переживаємо, що щось піде не так. Перше завдання – нагадати собі, що насправді ти живеш добре. Уяви, що чогось у тебе немає. Якщо ти намочив ноги, подумай, як добре, що вони у тебе є.
Стоїцизм – це не про те, що світ у рожевих тонах і все погане насправді хороше. Ні. Це про те, що попри існування поганого, ти все одно можеш бути щасливим. Коли трапляються неприємності, стоїки теж відчувають сум, але вони не намагаються подавити свої негативні емоції. Вони просто зміщують фокус на щось більш цінне і радісне, замінюючи негативну емоцію на усвідомлену позитивну. Друга вправа – розділення контролю. У світі є те, що ми не контролюємо, і те, що в нашій владі. Щоб перестати турбуватися, запитуй себе, чи можу я зараз на щось вплинути? Якщо ні, то хвилюватися немає сенсу. А якщо можеш, то треба діяти. Часом трапляються ситуації, де контроль змішаний. Тоді згадай, що єдине, що ти контролюєш, це ти сам. Тому став цілі, які можна досягти тільки твоїми зусиллями. Наприклад, якщо ти готуєшся до іспиту і думаєш, що маєш отримати найвищу оцінку, то завжди є ризик, що щось піде не так. Але якщо поставиш ціль добре підготуватися, то ти знаєш, що зробив усе, що міг. Ось такі дві вправи, які можна вплести у своє життя і поступово почати відчувати себе інакше. Найважче помічати ситуації, де потрібно застосовувати ці методи, але навіть 5 хвилин вправ на день можуть значно знизити рівень страждань. Слово «стоїк» в українській мові дуже добре поєднується зі словом «стійкий», але розумні люди кажуть, що стоїцизм тут ні при чому. Цей термін походить від грецького слова «стіої», що означає «тумбочка», де філософи-стоїки виголошували свої промови. Тобто стоїки не тому, що вони стійкі, а тому, що стояли на тумбочки. Мені здається, що стоїцизм настільки органічно підходить будь-якій людині в сучасних реаліях, що скоро кожен другий буде стоїком. У багатьох джерелах часто згадується, що сучасні стоїки спершу звертались до буддизму, але розуміли, що суворе дотримання законів буддизму не дуже сумісне з активним життям, а стоїцизм – чудовий спосіб виростити в собі доброчесність і щастя, не порушуючи при цьому природний хід життя. Напевно, порівнювати релігію і філософське вчення не зовсім коректно, але стоїцизм виграє, бо ця філософія може однаково добре вписатися в життя будь-якої людини, будь-якої віри, раси чи посади. У часи толерантності це великий плюс. Чому стоїцизм приділяє велику увагу активній діяльності? Бо у кожного є своє призначення, і ми можемо вибирати, нічого не робити, і тоді життя потягне нас за собою, або ж активно діяти і використовувати обставини на свою користь. Тому стоїки – це дуже активні люди, які намагаються мінімізувати свої страждання і цінувати світ, у якому живуть, роблячи його кращим настільки, наскільки це від них залежить. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Також дякую всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі і робить репости. До зустрічі!